Саме, знаєте, основне в цьому всьому? Сьогодні зустріч Зеленського з Трампом. Ну, він вже з візитом в Нью-Йорку знаходиться. Це дуже важливо, як на мене, тому що вже є серйозні двосторонні зустрічі, є зустріч з головою Ем Ве Еф, яка дуже нам потрібна, тому що нам потрібні гроші. Ну і основна тема Зеленського буде – це зброя, яка вже йде, слава Богу, по схемі ПУРЛ, і домовленості по грошам, тому що в Україні немає грошей, це об'єктивні речі. До речі, деякі лідери про це говорять. Наприклад, Ердоган сказав, що ну, війна, він не вірить, що вона швидко завершиться, ну, натякаючи, що Путін не хоче її завершувати, але є проблема, тому що Україну нема кому фінансувати, і Європа вічно цього робити не може. Але він каже, має надію, що вони будуть це робити. Та нема в них виходу. І от Зеленський буде вести перемовини саме про гроші. Є ініціатива нібито п'ятнадцять мільярдів в квартал, ну, з тих конфіскованих активів, ну, тому що Європа, от, вони не можуть зібратися, як нам дати гроші. Тому треба конфісковувати активи і давати їх якби Україні. І Зеленський про це буде говорити. Також там економічні будуть угоди відповідні. Ну і саме основне, що йому скаже Трамп, тому що Трамп не просто так його викликав, однозначно буде якась розмова або як пришвидшити мир, ну і Трамп буде готовий допомогти, або якийсь тиск, але не на Україну, а на Зеленського. Я про це раніше говорив. Друге питання дуже важливе – це Трамп, який буде зустрічатись не тільки, він ж там на Генасамблеї буде зустрічатися з великою кількістю країн, і буде така, знаєте, незрозуміло, що це за зустріч, там буде Туреччина, Саудівська Аравія, О А Є, тобто ті країни, ну крім Китаю і Азії, які дуже мають тісні зв'язки з Росією і допомагають Путіну, і от з ними Трамп буде зустрічатись якби один е, із зі всіма країнами. Я думаю, що там буде стояти питання нафти, тому що там країни, які її видобувають, там і Катар буде, до речі, і країни, які її постачають. Ну, тобто Туреччина як е, транспортний хаб, через неї все йде. І нафта, і газ, і все. І нафтопроводи є е, так само. Тому я думаю, що буде розмова саме про те, як затиснути Путіна і зменшити ціну на нафту в рази, тому що Трамп постійним часом вже каже, постійно говорить про те, що треба зменшити ціну на нафту, і тоді війна завершиться, тому що в Путіна не буде грошей. І я думаю, ця зустріч саме про те, щоб затиснути Путіна. Будемо стежити. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.